Я з усмішкою на обличчі згадую своє дитинство та те, як після школи дивився мультфільми. Дятел Вуді, Фліпер, Аладдін, Гаргулія, Скубіду та багато інших. Скільки б нам не було, мультики будуть з нами. Їх дивляться всією сім'єю, ходять в кінотеатри, а хтось і досі любить переглядати їх перед початком робочого дня. Сьогодні ми поговоримо про мультфільми, з чого все почалось. До речі, у 1927 році у Центральній мультиплікаційній майстерні в Одесі В'ячеслав Левандовський створив фільм «Казку про солом'яного бичка», а художник Володимир Дев'ятін зробив мультиплікаційний фільм про вивчення української мови «Українізація». Перша поява мультиплікації пов'язана з пристроєм стробоскопом, який винайшов бельгійський винахідник Жозеф Плато в 1832 році. Принцип пристрою був досить простий. На край кола наносився циклічний малюнок, наприклад, людина, що біжить, якого малювали у різних стадіях руху. При обертанні кола малюнок зливався і виникала ілюзія, що об'єкт рухається. Батьком всіх мультфільмів вважається французький винахідник Шарль Еміль Рейна. В 1892 році його винахід праксиноскоп по-справжньому перевернув все і штовхнув мультиплікацію на новий рівень. Принцип праскиноскопа полягав у ліхтарі, дзеркала і циліндра, що обертається по центру апарата, на якому були зображені малюнки. При обертанні циліндра виникає анімаційний ефект плавного руху малюнка. На цьому французи не зупинилися, і в 1908 році художник-мультиплікатор Еміль Коль створює перший мультиплікаційний фільм під назвою «Фантасмагорія». Робота велася протягом 3 місяців. Художник намалював близько 1000 малюнків, що у результаті дозволило створити картину з хронометражом близько 2 хвилин. Прем'єра пройшла в одному з кінотеатрів Парижа і була прийнята глядачами на ура. У 2008 році сербський режисер Растка Чіріч за підтримки міністра культури Сербії зняв мультфільм «Фантасмагорія 2008». Мультфільм частково повторює «Фантасмагорію» 1908 року, а сам мультфільм виконаний у комп'ютерній та мальованій техніці. А наступним був мультик «Життя стрекози» 1909 року. Робота режисера Владислава Старевича. На жаль, картина не збереглася. Це був перший мультфільм, створений у техніці лялькової мультиплікації. Старевич був творцем перших у світі комерційних мультфільмів. Саме він поряд з Олександром Ширяєвим став родоначальником мультиплікації у царській Росії. В одному із своїх інтерв'ю сам Волт Дісней говорив про Старевича як про людину, яка перегнала всіх аніматорів світу на кілька десятиліть вперед. Ну і звичайно ж, там, де комерція, там американські бізнесмени, які в гонитві за американською мрією шукали об'єкти капіталовкладення.
Містер Волт Дісней. Я категорично не можу уявити світ, у якому немає його мультфільмів. На них виросло багато поколінь, і навіть якщо мульт був не дуже гарним, репутація знаменитих творців його відразу ж затьмарювала. Звичайно, це ж Дісней. Дісней народився в 1901 році у Чикаго. З ранніх років він виявляв інтерес до малювання. Для нього було своєрідною втечею у свій світ уяви та фантазії. Малювання приводить до створення мультиплікацій, які, як гарматне ядро, закидають його на вершину Голлівуду. У 1923 році Дісней приїжджає в Лос-Анджелес зі своїм братом Роєм та створюють в Голлівуді The Walt Disney Company як невелику анімаційну студію, яка згодом стане величезною імперією. Волт починає активно співпрацювати з художником Абом Аверксом, з-під руки якого народився персонаж Кролик Освальд. І оскільки права на персонаж кролика Освальда належали Юніверсалу, Волт разом із Абом створюють свого персонажа, якого назвали Мортимер. Пізніше маленький герой стане відомим нам як Мікі Маус. Перше мишеня Мікі Маус з'явилось у німому кіно «Шалений аероплан», а того ж року став героєм першого фільму Діснея зі звуком «Пароплав Віллі». У перших стрічках Дісней сам озвучував мишеня, і швидко цей мультфільм відкрив перед режисером шлях до успіху. Дісней почав творити свою магію в 1938 році, коли вийшов перший повнометражний анімаційний фільм «Білосніжка та семеро гномів». Мультфільм дуже сподобався глядачам та критикам, що зробило Діснея та його одноіменну компанію однією з найуспішніших у світі. Протягом наступних років з-під олівця компанії з'являються такі мультфільми, як «Пінокіо», «Дамбо», «Бембі». Кожен кадр повнометражного мультфільму малювався вручну, майже кожен образ персонажа або оточення змальовувався з натури. Щоб створити міміку персонажа, художник користувався дзеркалом.
Він просто ставив його перед собою, зображаючи смішну гримасу.
Та переносив її на папір. Щоб правильно передати зовнішність тварин, на студію справді привозили оленів, птахів, пінгвінів і навіть восьминогів. До речі, сам Дісней випустив перший музичний мультфільм під назвою «Танець скелетів». Для створення фонової музики Уолт Дісней запросив Карла Столінга. Він не тільки створив і аранжував музику для «Пароплава Віллі», але й запропонував ідею для фільму «Танець скелетів». Цим відкрив дорогу серіалу «Кумедні симфонії». Фільм став тріумфом для Діснея, Айверкса та Столінга. Принципова робота, в якій кожен із них блискуче виявив свої здібності і найкраще досяг своїх цілей. Минуло вже понад 90 років. В мультиплікації відбулись величезні зміни. Але цей мультфільм, як і раніше, залишається один із самих кращих серед усіх коли-небудь створених короткометражок. Звісно, Дісней був не один, і взагалі, починаючи з 30-х років, відбувся справжній бум мультиплікації. Знамениті студії активно беруться за створення контенту. Мені дуже важко виділити когось конкретно серед художників того часу. Вони всі насправді намагались передати магію олівця кожному глядачу. Вони дарували нам не тільки добре зроблену якісну роботу, але й частинку своєї душі.
Текс Ейвері. Левова частка в його внеску випала на студії Warner Bros. Та Metro Goldwyn Mayer, де він відіграв головну роль у розвитку таких персонажів, як Багз Банні, Даффі Дак, Друпі, Чілі Вілі та багато інших. Ламповий та самобутній стиль малюнку сильно відрізнявся від сентиментальності та наївності Діснея. Він створював мультфільми, які однаково подобалися як дорослим, які цінували драйв, сарказм та іронію Ейвері, і дітям, яким подобався безперервний екшен, який відбувався на екрані. Ейвері один із перших почав використовувати досить гострі прийоми мультиплікації. Персонажі ламали третю стінку, вистрибували з титрів та спілкувалися безпосередньо з глядачами. А його героїні були більш схожі на танцівниць місцевого кабаре, від якої божеволів будь-який кремезний вовчара. Режисерський стиль Ейвері спонукав аніматорів розширювати горизонти, що дозволяло робити мультфільмам речі, які не можна було побачити ні в реальному житті, ні в мультфільмах Діснея. Саме тому його так не любив Волт Дісней і так полюбили поціновувачі свіжого, відвертого гумору, а його герої і досі виглядають актуально і на сучасних екранах. Ні, ви просто подивіться на Друпі, здається, він вічно незадоволений і депресивний пес, наче змальовували його з мене, коли я вранці встаю і йти на роботу, або коли перебуваю на роботі, або просто йду з неї. Таку схожість ви можете спостерігати з кожним персонажем, якого бачимо вранці у дзеркалі. Товаришем по цеху Ейвері був аніматор Чак Джонс. Джон також працював над героями із мультфільму «Веселі мелодії» Луні Тунес. Без його допомоги світ би не побачив чудову адаптацію книги Теодора Сьюза «Як Грінч вкрав Різдво». І саме з його голови на світ з'явився марсіанин Марвін, дикий койот і набридливий дорожній бігун, який бісить мене досі. Не можу сказати, що цей персонаж не розкритий, але якщо порівняти його з мишеням Джері, то у другого хоча б була б якась історія, та його часті колаборації з Томом, які переростали у повнометражні фільми, або в єдину команду, яка вирішувала спільну проблему, створюючи ефект доповненості, то у випадку з бігуном це просто нахабний птах, який пакостить бідоласі койоту, кидаючи йому на голову кувалду, і неважливо, що його хочуть з'їсти. Мультфільм «Що за опера Док» за участю Долара Лазні та Ельмера Фада і по сьогодні на першому місці списку Джері Баскета. Два персонажі, яких я не можу розділити – Вільям Ханна та Джозеф Барбера. Максимально незліченну кількість раз я бачив, як красуються ці імена в титрах мультфільму «Том і Джері». Думаю, не варто пояснювати сюжетну лінію цього твору, тому що я не знаю людину, яка б не чула про цей мультик. Ще зі школи Барбара цікавився анімацією. Він навіть написав у Уолт Дісней з проханням дати пораду з малювання, ну хоча б влаштувати його на роботу. Дісней обіцяв йому передзвонити особисто, але щось пішло не так. І дзвінок Джозеф так і не дочекався. В країні почалась Велика депресія, роботи майже не було, як і грошей на проживання. Поневіряння по студіях і кілька провалів привели його до братів Ворнер.
Його стіл знаходився прямо навпроти Вільяма Ханни. Ханна на той час вже встиг покинути коледж, попрацювати на будівництві, а в момент Великої депресії мив машини на автомийці. Його талант до малювання розкрився в компанії з виробництва початкових титрів для кіно. Там його помітили, запропонували попрацювати разом з Тексом Ейвері над створенням Looney Tunes «Веселі мелодії». Крім роботи художником, Вільям Ханна виступав майже у всіх своїх роботах як композитор та автор тексту пісень. У 1940 році Ханна і Барбара створили Тома і Джеррі. Ну, не зовсім так. Спочатку головним героєм був кіт Джаспер, який доганяв на той момент безіменне мишеня, і сама картина називалася «Кіт отримує стусан». Головний продюсер фільму Фред Квімбі оцінив роботу, але попросив їх більше не чіпати тему котів та мишей, тому що вона, на його погляд, була не зовсім актуальною і могла не зайти у суспільство. Незважаючи на його слова, Джозеф та Ханна продовжили створювати мультфільм. І вже після того, як картину подали на Оскар, Квімбі переглянув свою думку щодо цього та з великим ризиком для компанії дав добро на роботу над мультфільмом. І він не прогадав. Взагалі це важка робота. Кожен рух персонажа потрібно малювати. Таким чином малюють до тисячі картин на один крок. Чим більше картинок, тим плавніша анімація, тим кращі переходи, тим менш помітно, що це анімація. Раніше малювали на склі, ліпили героїв з пластиліну. Зараз це робиться за допомогою спеціального програмного забезпечення, де кожен кадр теж створюється окремо. Незважаючи на манеру передачі малюнка Діснеєм, Ейвером, Джонсом, Джозефом та Ханною, їхня манера передавати свої думки через мультфільм принесла у наш світ щось світле. Німа чорно-біла картинка з часом знайшла фарби та шикарний музичний ряд, а добрий сімейний гумор чергується із сатирою на тему смерті. Вплив даних робіт на розум підлітків того часу призвели до колосальних змін у сприйнятті світу, який їх оточував. Сімпсони, Футурама, Історія іграшок, Руслан і Людмила, Мавка. Зараз є дуже багато мультиків, деякі дуже реалістичні, деякі геть чисто мальовані та мультяшні. Цікаво, яким буде розвиток мультиплікації подальше? Напишіть свої думки у коментарі.